Всім привіт, з вами знову я, Кіл Кар. Це продовження відео серії, можна так сказати, Тайкун боя. Коротше, позавчорашнє відео ще нічого не набрало, пару переглядів було. Ну, коротше, я хочу розвиватися свій канал. Скоро буде обновлення через 12 годин. Просто через 12 годин буде нове обнова. Це капець. Просто обновлення, ви би знали, субота, це вже нормально, хто до школи вже не ходить. Бо в мене канікули в школі. Та, у мене канікули. Мені повезло. Мав бути один тиждень, перевели на два. Ну, коротше, за що я говорю, не знаю. Коротше, ми позавчора зупинилися на от тут. Отут зупинилися, я вітався, був, прощався з вами. Ну, коротше, купляємо. Ну, це не так важливо, блін. Ладно, окей. Коротше, давайте тако. Для вас пройде секунда, для мене може десь 15 хвилин, 20, щоб я трохи розвився і показав відео. Ну, прямо показав, що в мене виходить, бо я не хочу. Я думаю, що все одно буде на три серії затримуватись це відео, цей тайкун. Бо я скорочено роблю це все. Ну, коротше, я включуся, коли це буде готово. Окей, давайте. Коротше, я включився, давайте, я коло ангара. Отак. Ангар, ядерний ангар, бункер 2000 коштує.
Угу. 2000 це не є так багато і не є так мало. Коротше, купляємо. Так, ого-го. Все, в мене грошей нема. Давай, давай, давай. Гроші, гроші, гроші. Я почекаю на той во. Ракетна пускова установка. Коротше, я трохи погано читаю по-російськи, бо я сам з України. Україна — це сила. А що це активувати? Активуємо. А що вона дає? Я не знаю. Коротше. Окей. О! О! Запустити, запустити, запустити. Давайте запускаємо. Блін, давай ще раз. <clears throat> Давайте ще раз попробуємо. Давай. І. Є, сброс. Блін, а блін, а стіна гребана. Ой, ой, давайте так. О. Пух, нема. <laughs> Я подумав вже. Окей. Ящики. Давайте включуся, коли буде ще щось інтересне. Окей? Давайте, всім пока. Коротше, я тут включаюся. Тиво, я ставлю ліжка, це медицина для наших воєнних, щоб вони могли жити, битися, як в них пулі попадуть, бо там всякі пісюни з автоматами бігають. Коротше, менше з тим. Давайте далі йти, купляти, розвиватися. О, давайте це во поставимо, вишку, во. Я забув, як вона називається. Це піпець.
Ех, гарна вишка. Гарна. Ось стіна. Така маленька. Хранилище. Сітка. Сховище. Окей. Опа! А я знайшов щось. Я маю якраз гроші. О, дорога? Дорога? А що це взаємодействує? Коротше, ангар. Пф. Ніфіга собі. Ох, когось вбив. Давайте почекаємо. Я хочу ангар купити зараз. О, самолёт. Гелікоптер, гелікоптер. Ворог прорвав оборону. Давайте заліземо на вишку, хочу подивитися. Там, там, там. Тара-та-та-та-та-та-та. Руки вгору, дупу вниз. Я стріляю, капець. Все, злізаємо. Вбив всіх. Ворог прорвав оборону, але це не вважається. Ой. Зараз ранок. Я ще спати хочу. Не знаю, коли вийде це відео. Може, десь. Не знаю. Може, десь колись. Може. Коротше, це відео я знімаю вже десь шоста ранку. Вийде десь 9:00, не знаю. Вроде десь коло 9:00, але це не точно. Як не забуду викласти, викладу. Ну, до 11:00 відео точно вийде. Просто до 11:00 почекайте. І вийде відео просто быстро, пах, навіть не встигнете подивитися. 4 тисячі, це піпець. Що за ціни? Ворог прорвав оборону, ворог прорвав оборону, ворог прорвав оборону. Нам це не треба. <gasps> Мішки. А ви знаєте, бачите прикол? 1400, 1000, ой, 1040, 1040. А нічого той факт, що. Ладно. Це мішки, а то автомобіль. Нічого той факт. Ну, я думаю, нічого. Ням-ням, нічого, так нічого, гаразд. Ставимо. Драбина. О, колесо. Можна залізти? Пау. Драбина, а нічого, що драбина то його більше коштує, як то його. Як то його, як то його. Коротше, як машина. А нічого той факт.
Ех, в них своє життя, у мене своє. Коротше, ставимо офіс. Чи сюди залізу? Офіс ставлю. Машина. Пофіг. О. Ща. Це ще? Так. Офісний стіл. Фігня, фігня, фігня. О, машина. А що поломано? Можна цілу купити? Мені треба розвалюхи якоїсь. Так. Ви бачите прикол шини, і там коробка відображається. От шини і коробка. От там коробка, бачите? Коробка, це піпець. Шини. Мають бути лише шини, а сюди ще коробку мені дають. Прикольно, прикольно. Угу. Офісний стіл я тут роблю. Так що все. Мені кофе принесіть. Так. О, хочу в машину залізти. Ех, не залізу. Походу, не моя судьба. Походу, не моя судьба. О, а чё ты его танк тут стоит? Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку. Все, злізаємо. Дорога. Щоб танки виїжджали. О, ще одна. Сітка. Аня, сітка, сусідка. Кулемет, підтримка є. Кулемет скільки коштує? 600. Почекаємо. На 3500 хочу купити. Так, є 3500 купляємо. А, ні, не купляємо. Купляємо. А, ні, не купляємо. Підтримка. 3500. Я кулемет чи то його? Кулемет купляємо. Підтримка. Добре. Окей. Окей. Мгм. Розвиваємось ми тут, розвиваємось, розвиваємось ми тут, розвиваємось.
Окей. О, ще одна вішка. А тут можна піхоту нарешті поставити. А чого на ті не можна було? А, ні, я знаю чого. Там вони ніби не дістали. То не можна просто було перемістити, та й все. Дуже логічно придумали вони. Прям дуже логічно. Дуже-дуже логічно, я вам так скажу. Поддержка. Окей. О, можна карту купити? Угу. 0 гривень. Як вийти? О! Ой, поддержка. Купляємо. Та фіг на нього купили. Танки, танки їдуть. А чого той танк Шерман не їде? Коротше, сюди, ходи сюди, воєнний. Я тебе прокачав? Прокачав. Як я його не прокачав, я його все добре прокачав. Нормальний, молодець, пацан. Ти мені подобаєшся. Коротше, злізаємо. Ящики. Купляємо. Так, Шерман, добре, то все добре. Мгм-гм-гм. Я прям дуже спати хочу. Я тисяч, окей. О, це мой. Це мой братанчик. Прям мой, мой, мой. Моє море. Так. Може, зараз тут ФОП піду щось куплю, але не знаю, що тут навіть є. Оружейна? О, це піпець! Капець тут є оружейна. Стіна, це понятно, але оружейна. А нічого, що той. Тут можуть просто пройти ті во. Ням-ням-ням. Орки, орки. Це будуть орки. Коротше, як вам сподобалося моє відео, ставте лайки, продовження. Наберемо 10 лайків, продовження піде. Всім